Головна героїня просто шмаркля, яка дозволяє всім навколо терти об себе ноги. Слухай, ну я ще люблю свого чоловіка і їде назад в Париж. Де не по сценарію. Усім привіт! З вами Саша, і це 10-те відео в рубриці «Читаймо якісне», якій сьогодні рівно рік. Шарики, фейерверки.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
З цієї нагоди я вирішила підбити підсумки прочитаного за цей час, виділити найкраще і найгірше, порадити вам щось або, навпаки, змусити ще раз подумати перед покупкою. За цей рік я встигла прочитати не багато, не мало 39 книжок. Із них 5 нонфікшн, 4 сучасна проза, 2 антиутопії, 4 детективи, 3 любовні романи і аж 21 фентезі.
У мене є два заступника, чотири з яких.
Розповідати про ті книги чи відео, про які я вже згадувала в попередніх відео, я не буду, але час від часу покликання на них будуть з'являтися ось тут.
Ти з камери вийшла вже.
А, отут!
Отак.
<laughs> Тож почнімо з найкращого. «Червона зима» Аннет Марі. Це фентезі на основі японської міфології, більше, мабуть, підліткове, але все одно дуже атмосферне. Перша частина з трилогії, яку українською перекладає Небо. На другу частину вже можна оформити передзамовлення. Сюжет розповідає про дівчину Емі, обрану, яка все життя готується до того, щоб об'єднатися з богинею. Далі не хочу нічого говорити, щоб уникнути спойлерів, але якщо ви колись любили аніме «Дуже приємно Бог», ця книга має вам також сподобатися. Особисто для мене вона стала однією з найулюбленіших. Наступна – це «Місто півмісяця. Дім землі та крові» Сари Джанет Маас. Знову ж таки фентезі, але з детективною і любовною лінією. Чесно, для мене це найкраща книга авторки із тих, що вже є українською. Це має бути трилогія, але з Сарою Маас ми в цьому не можемо бути впевнені. У нас їх також видає Небо, і на початку наступного року вже має бути друга частина. Історія про Брайс, напівлюдину, напівфейрі, яка живе в Місяцеграді. Через певні події їй доводиться розслідувати вбивство і зникнення магічного артефакту. Розмір книжки трішки лякає, але йде вона на диво легко. Далі «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. Невеличка сумна книга про розумово відсталого чоловіка Чарлі. Оповідь оформлена у вигляді щоденника головного героя. Ми бачимо те, як він мислить, як він пише з величезною кількістю помилок. Але одного разу Чарлі пропонують взяти участь в експерименті, який може зробити його розумним. Через орфографічні помилки спочатку було читати важкувато, але воно того варте. Наступна «Ігри спадкоємців» Дженніфер Лін Барнс.
Це детективна історія з любовною лінією і одна з тих книг, на переклад якої я читала дуже багато років. Знову трилогія, але в серпні вийшов, здається, спін-офф, і на Goodreads вже можна знайти інформацію про п'яту книгу, яка вийде в наступному році. Анотацію обох із них я не читала, тому що боюся спойлерів, і вам не раджу. Українською їх видає «Ранок», і наступна частина має бути вже на початку року. Головна героїня Айворі отримує величезний спадок від незнайомого чоловіка. Але головною умовою є прожити рік у його маєтку разом із родиною, яка вважає її аферисткою. Мені сподобалося те, що ця історія не про те, як дівчина, отримавши таку купу грошей, починає щасливо їх витрачати, а про те, які проблеми тягнуть за собою такі статки. Випадкові наречені двох авторок під псевдонімом Крістіни Лорен. Це ромком, виданий Віватом. Моя перша книга в такому жанрі, тому я не знала, на що чекати, а в результаті просто прекрасно провела час. Через нещасний випадок головна героїня Олів їде у весільну відпустку замість своєї сестри-близнючки із братом її нареченого. З якоїсь причини вони ненавидять одне одного, тому поїздка має бути ще більш цікавою. Тут немає чогось незвичайного чи оригінального, але книжка просто дуже смішна, тому ідеально підійде для того, щоб прекрасно провести вечір. Далі таємна історія Донни Тарт. Якщо ви вже чули цю назву в Тіктоці або в Інстаграмі, то найімовірніше знаєте її як книгу з вайбом Дарк Академії. Але я б назвала її своєрідною історією з елементами драми, детектива і трилера. Річард вступає до коледжу в Новій Англії і хоче стати студентом Джуліана. Він викладає давньогрецьку мову в лише 5 студентів, які весь час проводять разом. І якось вони приймають Річарда до своєї тусовки, і потім один із них помирає. Ми з самого початку знаємо, хто саме, і протягом книги йдемо до того, як це сталося. Це було дуже цікаво, тому всім раджу. І останнє з найкращого – балада про співочих пташок і змій. Це приквел до трилогії «Голодні ігри», яку українською буде перевидавати Букшеф. Сюжет розповідає про молодого Коріолана Сноу, майбутнього диктатора і президента Панему. Напередодні 10-х голодних ігор його призначають ментором для Люсі Грей із 12-го округу. Він має зробити так, щоб вона перемогла для отримання гранту на навчання. І в процесі читання ми починаємо розуміти, чому ж Сноу став таким покидьком. Але той факт, що протягом 500 сторінок ви будете співпереживати людині, яка в майбутньому погубить дуже багато людей, каже про книжку все, що про неї треба знати. Вона неймовірна. Далі ми поговоримо про зимові заручини Крістель Дабос. Це серія в жанрі фентезі, українською її видає Віват, і зовсім недавно в продажу з'явилася друга частина. Офелія вміє бачити минуле предметів і переміщатися крізь дзеркала.
Вона має вийти заміж за Торна і тому вирушає на інший ковчег. Згідно з анотацією, там навколо неї в'ється плетиво інтриг. Можливо, це в мені проблема, і я просто нічого не зрозуміла, а можливо, задумка справді цікава, а реалізація не дуже. Я так і не зрозуміла, що то за ковчеги, як влаштований цей світ. Політичні інтриги тут якісь максимально дивні, а головна героїня просто шмаркля, яка дозволяє всім навколо терти об себе ноги. Книга мені не сподобалася, тому продовження я читати не буду. Наступна «Королівство душ» Рени Барон. Одиночне фентезі, яке видає ранок. Ара – спадкоємиця могутніх чаклунів. У всіх її однолітків вже проявилися магічні здібності, тож вона зневірюється і вдається до забороненого ритуалу, який наділяє її цими здібностями і відкриває страшну правду. Насправді сюжет цікавий і задумка дуже непогана. Можливо, мені не вистачило карти або більш детального опису світоустрою, але мені не вдалося поринути повністю в цю історію. Тому книга непогана, але пройшла повз мене. Далі «Зникнення аптекарки» Сари Пеннер. Це була одна з перших книжок українською з кольоровим зрізом, і, власне, саме тому я її купила. Легка детективна історія, яку українською видало Artbooks. У Лондоні 18 століття є таємнича аптекарка Нелла, яка продає жінкам отрути для чоловіків. Якось до неї приходить 12-річна Еліза, і між ними несподівано виникає зв'язок. 200 років по тому туди приїжджає Керолайн і знаходить у Темзі старовинний аптекарський каламарчик. І вона починає розслідувати подробиці життя так званої аптекарки-вбивці. Сюжет був цікавий, але дуже передбачуваний. На більшості подій я відразу розуміла, що в майбутньому вони дадуть якийсь результат, а тому задоволення як від детективу не отримала. Але книга читається дуже легко, тому підійде для відпочинку. І наостанок у нас щасливі люди читають книжки і п'ють каву Аньєс Мартин Люган. У неї є ще друга частина, і українською їх видає видавництво Старого Лева. Книга про життя поділене на до і після, про самотність, надію, любов і віру в себе. Ну, так написано в анотації. Насправді вона про жінку, яка після втрати чоловіка і дочки вирішує переїхати до ірландського села. Там вона знайомиться з чоловіком, і вони починають одне одного ненавидіти. Я, чесно, так і не зрозуміла, з якого дива права на переклад оцього шедевру придбало 18 країн, тому що менше за нього мені сподобалося тільки переслідування Аделіни, про яке ви можете подивитися ось тут. <laughs> Отут. Вона, звісно, коротка, я її прочитала всього за 2 години, але мені шкода навіть цього часу. У авторки не те, що простий стиль, його немає, він відсутній. Це писала 10-річна людина.
Дитина.
Вона приїжджає в це село, вони одне одного ненавидять, потім вони починають одне одному подобатися. Потім він каже: "Я тебе люблю", а потім приїжджає його колишня, і його сестра каже: "Борися за нього", вона за нього бореться, а в кінці вона каже: "Слухай, ну я ще люблю свого чоловіка", і їде назад в Париж.
На цьому все. Діліться в коментарях, що ви встигли прочитати за останній час, що вам сподобалося чи не сподобалося. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та стежити за нашим каналом і соцмережами. До нових зустрічей!